Чому не існує притулку, який би приймав 100% з усіх запитів, які він отримує на прийняття тварин? Тому що в такому притулку повинна бути або дуже висока смертність, або дуже висока влаштованість тварин в родини. Давайте на прикладі нашого притулку подивимось на цифри. В день ми отримуємо близько 30 запитів на те, щоб ми прийняли тварин. 30 запитів – це мінімум 30 тварин, а зазвичай це більша кількість тварин, якщо ми говоримо про кошенят, цуценят. І уявимо, що в місяць нас просять прийняти, відповідно, близько 900 тварин. А такі запити в нас щодня. І цьому свідчить телефонна виписка, яку ми можемо отримувати з наших телефонів або з соцмереж, де ми також отримуємо запит. Тобто в місяць притулок наш повинен приймати 900 тварин, в той час, як він влаштовує в родини максимум 20. В місяці, коли є фестивалі, це інколи сягає і 40 тварин. Але 900 і 20-30 тварин. Тобто відчуйте цю різницю. Тому не існує таких притулків і не буде існувати, допоки в нас кількість тварин на вулицях залишається дуже великою. Я можу сказати, що смертність в нашому притулку вона дуже низька, і в місяць у нас може померти одна-дві тварини, якщо вони старі, які вже там доживають свій вік, чи тварина до нас потрапила вже з якоюсь дуже серйозною хворобою. Насправді 30 тварин влаштувати в місяць – це дуже гарний показник на сьогодні, але він не дозволяє нам приймати 100% усі ваші запити. Ось вам проста арифметика.